Іноді виникає потреба зробити вивантаження даних з сервісу, тож зараз переглянемо, які типи вивантажень можна зробити. Перше. Всі операції за весь час роботи. Для цього в журналі платежів перевіряємо, щоб не було ніяких фільтрів, і натискаємо відповідну кнопку. Готово. Друге. Операції лише по одному рахунку чи категорії. Для цього в журналі скористаємось фільтром, оберемо потрібну сутність та вивантажимо дані. Додавайте в фільтр більше параметрів, щоб отримати більш деталізовані дані для вивантаження. Третє. Вивантаження лише майбутніх платежів. В журналі обираємо в часовому фільтрі потрібний термін та робимо вивантаження потрібних платежів. Четверте. Вивантаження операцій звіту. В графічному вигляді звіту робимо вивантаження, отримаємо список всіх операцій, які його склали. П'яте. Вивантаження самого звіту. В табличному вигляді користуємось кнопкою вивантаження, отримуємо таблицю зі зведеною інформацією. Ви можете формувати різного виду звіти і вивантажувати їх, наприклад, по контрагентах чи проектах. До речі, власні звіти ви також можете експортувати, а як створювати такі звіти, дивіться у відео.